Доброго дня, мене звати Дмитро, я один із дизайнерів від забудовника GAZDA. Пропоную вам зараз переглянути основні переваги нашого житла з ремонтом. В цій квартирі поєднується функціональність та естетика. Тут продумані всі деталі, що покращують щоденне життя. А основна перевага – великий простір, який надає відчуття свободи. По всій квартирі встановлені двері прихованого монтажу. Це не просто елемент дизайну, але й один з способів зробити простір більш лаконічним. Також додатково встановлені дзеркала – один з дизайнерських елементів, які візуально розширюють простір. Ось ми і підходимо до обідньої зони. Зверніть увагу на композицію світильників, які підкреслюють інтер'єр. Стіл під ними розрахований на чотири особи, що робить його ідеальним для сімейних обідів чи зустрічей з друзями. Наша кухня обладнана битовою технікою відомих європейських брендів. Вбудований холодильник, духова шафа з функцією мікрохвильової печі, посудомийка, сушка для посуду та індукційна варильна поверхня. Кухонна витяжка з безконтактним управлінням. А також ми підібрали цікавий кухонний змішувач з можливістю додатково встановити фільтр для питної води. Меблі преміум класу з ручками Гола та фурнітурою Blum, що гарантують безшумне та плавне відкриття кожної шафи. Що ще робить цю квартиру особливою? Це сучасні технології, котрі підвищують якість життя. Усі сценарії освітлення можна налаштувати за допомогою вимикачів. Крім того, тут є трековий світильник, який можна регулювати під будь-які потреби. І не забувайте про систему керування теплою підлогою, а також домофон для зручності та безпеки. Ось ми і у спальні, де царює спокій та комфорт. Тут наявна вбудована велика шафа, де будуть зберігатися усі ваші речі, а також великі дзеркала, які додають простору. Ідеальне місце для відпочинку з кондиціонером, який забезпечить приємну температуру будь-яку пору року. Ще одна цікава деталь тут – це три де-панелі для розміщення телевізору. Санвузол, де кожен елемент продуманий до дрібниці. Встановлені пральна та сушильна машини, а також додаткові полички для зручного зберігання. А також великоформатна плитка із мінімум швів, що не лише додає елегантності, а й спрощує догляд за нею. Для зручності тут встановлено унітаз із функцією біде та кришкою Soft Close. Отже, ми з вами переглянули квартиру, у котрій продумана кожна деталь для вашого комфорту у кожному аспекті вашого життя.